Після вивчення даної теми ви зможете виконувати ось такі плавні переходи однієї лінії контуру зображення в інші. Такий плавний перехід називається спряження. І для того, щоб його виконати, потрібно вміти знаходити три складових. Перше завжди задане з умови, це буде радіус спряження. Тобто це є розхил циркуля, який ви будете брати для того, щоб виконати потрібну дугу. Друга складова – це є центр спряження. Це та точка, куди ви будете ставити голку циркуля, щоб провести дугу заданого радіусу. І третій елемент – це є точки спряження, які необхідні для того, щоб вийшов плавний перехід, наприклад, як в даному випадку, однієї дуги в іншу. Наявність цих трьох складових, одна з яких, нагадаю вам, задана з умови, забезпечує вам виконання, правильне виконання спряжень. І обов'язково потрібно знаходити центр спряження і точки для того, щоб виконати це все точно, а не на око, як часом можна, можуть виконувати студенти. Спряження має декілька різновидів, і для того, щоб його виконати, згідно завдання, потрібно розібратися, який вид, до якого виду належить спряження. Тут ви бачите чотири основних види спряження. Це спряження двох прямих, що перетинаються, спряження двох паралельних прямих між собою, спряження дуги кола і прямої, воно може бути безпосереднє і за допомогою допоміжної дугою. І так само спряження двох дуг кола, безпосереднє і допоміжною дугою. Воно ще поділяється на зовнішнє, внутрішнє і змішане. Знизу під відео в описі буде таймінг, в якому буде вказано кожен з цих видів. І якщо вам потрібно пригадати чи навчитись виконувати якийсь конкретний вид спряження, ви можете собі перейти по таймінгу на потрібний вам вид спряження. Ну а тепер давайте розберемось з кожним з цих видів спряження. Отже, спряження двох прямих, що перетинаються, можуть утворювати між собою гострий, прямий, тупий кут. В даному випадку будемо розглядати на прикладі гострого, але він підходить до всіх кутів, які вони утворюють між собою. Перше ми бачимо, що з умови радіус спряження у нас дорівнює десять міліметрів. Зафіксували. Тепер для того, щоб виконати спряження, нам потрібно знайти центр спряження, а потім точки спряження. Для того, щоб знайти центр спряження, ми на відстані радіусу спряження, тобто десять міліметрів, креслимо допоміжну пряму до першої нашої прямої L. На відстані десять міліметрів. Дуже важливо, тому що тоді, якщо буде похибка, вам спряження не зійдеться. Тут просто, бо тут по горизонталі. Так само, таку саму операцію виконуємо з прямою М на відстані десяти міліметрів. Тут потрібно мінімум дві точки зафіксувати, щоб це було паралельно. Проводимо допоміжну пряму. На перетині цих прямих між собою у нас утворився центр спряження, точка О.
Тобто перший крок ми знайшли центр спряження, куди ми поставимо ніжку циркуля. Другий крок ми маємо знайти точки спряження, звідки доки буде ця дуга починатись і закінчуватись. Для того, щоб це знайти в спряженні двох прямих, що перетинаються, ми кидаємо перпендикуляри з точки О до прямої М під прямим кутом від допоміжної прямої до прямої М і так само до прямої L. На перетині у нас утворюється точка один і точка два. Тепер, маючи центр спряження і точки спряження, ми можемо виконувати спряження. Ставимо ніжку циркуля в точку О, розхил беремо О один, яка дорівнює десять міліметрів, чи О два, і проводимо дугу. Ще раз наголошую, що цей спосіб спряження двох прямих, що перетинаються, підходить до будь-яких кутів, які вони утворюють між собою. Другий вид спряження – це спряження двох паралельних прямих. От тут у нас, наприклад, є точка, і ми маємо плавно перейти з однієї прямої на іншу. Для цього ми з точки один проводимо вертикальну лінію до перетину з другої прямої, утворюється точка два. Тепер треба поділити циркулем відрізок один, два на половину. Для цього ми беремо розхил циркуля більше за половину, проводимо дві засічки і з протилежної точки, так, щоб ці засічки перетнулися, проводимо ще дві засічки. На перетині ми маємо точки, сполучивши їх, ми поділили відрізок на дві рівних частини і таким чином утворилось у нас центр спряження. Ми знайшли, поділивши відрізок один, два, тобто відстань між тими прямими на дві частини. Точки спряження у нас вже задані, тому ніжку циркуля ставимо в точку О, розхил беремо О один і проводимо ось таку, ось таке півколо. Таким чином ми зробили спряження двох паралельних прямих. Спряження дуги кола і прямої може мати два різновиди. Тобто ми можемо виконувати безпосереднє спряження дуги з прямою, а можемо виконувати спряження дуги прямої допоміжною дугою. Для того, щоб виконати спряження дуги і прямої безпосередньо, ми потрібно мати центр дуги, розуміти, де він є. І коли вказана ось тут точка, наприклад, плавного переходу прямої в дугу, ми цю точку сполучаємо з центром кола даної дуги і пряму ми будуємо перпендикулярно. Тобто має бути задана точка, з'єднуємо з центром кола і перпендикулярно проводимо пряму. Таким чином ми получаємо безпосереднє спряження дуги кола і прямої. Другим різновидом спряження дуги кола і прямої є спряження допоміжною дугою, тобто має бути задано, який радіус спряження. І тепер виконуємо такий вид спряження.
Значить, нам потрібно по аналогії з прямою М зробити по аналогії, як в першому випадку, тобто на відстані радіусу спряження, а радіус спряження у нас дванадцять міліметрів, накреслити допоміжну пряму. І з дугою так само потрібно зробити, але так як у нас дуга має центр, це є якась частина кола, то ми до радіусу кола першого ер один маємо добавити, додати радіус спряження. Так, щоб ця лінія, ця дуга була рівно віддалена також від дуги на відстані радіуса спряження. Оцей принцип, якщо ви зрозумієте, у вас будуть виходити всі різні види спряжень. Тобто ми маємо, щоб знайти центр спряження, ми маємо рівно віддалити чи від прямої, чи від дуги на відстань, яка дорівнює радіусу спряження. Центр спряження у нас знайдений, тепер потрібно знайти точки спряження. Точки спряження до прямої робимо також по аналогії з першим випадком. Ми кидаємо перпендикулярно і отримуємо точку один. Щоб знайти центр спряження з дугою, ми сполучаємо центр спряження з центром кола, дуги, яку ми будемо виконувати спряження, і на перетині з колом у нас утвориться точка два. Тепер ніжку циркуля ставимо в точку О, розхил беремо О один чи О два і отримуємо плавний перехід дуги прямої з допоміжною дугою. Наступним видом спряження є спряження двох дуг. Воно може також поділятися на спряження безпосереднє двох дуг між собою і спряження двох дуг допоміжною дугою. Тоді воно ділиться на зовнішнє, внутрішнє і змішане. І ви навчитеся розрізняти їх і розуміти, як будувати кожен вид. Отже, при спряженні двох дуг безпосередньо ви повинні працювати з центрами цих дуг, з центром першої дуги і з центром другої дуги. Тому що коли ви ці центри сполучаєте, у вас є точка перетину, є точка, яка буде якраз служити точкою переходу, плавного переходу однієї лінії в другу. І ці, цю інформацію потрібно використовувати якраз при побудові такого спряження. Наступне спряження – це є спряження двох дуг допоміжною дугою. В даному випадку ми розглянемо зовнішнє спряження. Пізніше я вам поясню різницю між ними і як вичисляти, де є зовнішнє, де є внутрішнє, і ви самі будете розуміти, як його будувати. Отже, для того, щоб побудувати зовнішнє спряження, нам потрібно мати радіуси першого кола, радіус другого кола, працюємо з тими дугами і з їхнім радіусом, так? І, відповідно, центри цих кіл. Значить, для того, щоб знайти центр спряження з умови, нам задано радіус спряження п'ятнадцять міліметрів. Ось. І для того, щоб знайти центр спряження, ми до радіусу першого кола додаємо радіус спряження і проводимо таку засічку. Далі до радіусу другого кола робимо аналогічно, додаємо радіус спряження і робимо ще одну засічку. На перетині вони мають перетнутися. Тобто ми додаємо радіус спряження до радіуса кожного кола, з яким, з якого центру ми відкладаємо цей розмір.
Таким чином ми знайшли центр спряження. Щоб знайти точки спряження, ми центр спряження сполучаємо з центром першого кола. На перетині з колом утвориться точка один, і центр спряження сполучаємо з центром другого кола. На перетині утвориться точка два. Тепер можемо виконувати спряження. Ніжку циркуля ставимо точку О, розхил беремо О один чи О два і проводимо ось такий плавний перехід. Якщо у вас получаються такі плавні переходи в тих точках, в яких ви знайшли, і тим розхилом, який назад, значить ви все робите правильно і нічого не поплутали. Другий випадок – це є внутрішнє спряження. Це коли ми маємо також е, вираховувати, але тут ми вже радіуси віднімаємо. Тобто ми віднімаємо від радіуса спряження радіус першого кола, віднімаємо від радіуса другого кола радіус спряження. І на перетині маємо, на перетині цих засічок маємо центр спряження, тобто точку О. Але для того, щоб знайти точки спряження, ми сполучаємо тепер з центром кола, але до протилежної сторони. Тобто ми перетягуємо до протилежної сторони, отримаємо точку один, і центр спряження сполучаємо з центром другого кола до протилежної сторони. І таким чином отримаємо точку два. Тепер, маючи точки і центр спряження, ми виконуємо спряження. Ніжку циркуля ставимо точку О, розхил беремо О один чи О два і проводимо заданим радіусом сімдесят, виконуємо спряження. Відмінність полягає між зовнішнім і внутрішнім спряженням полягає в тому, що в зовнішньому спряженні, отут у нас є центр спряження, в зовнішньому спряженні центри дуг, кіл, які ми там маємо виконати спряження, і центр спряження знаходиться по різні сторони відносно оцієї лінії спряження, яку ми маємо. Криволінійно, так вона? Тобто вона у нас зліва тут знаходиться центр дуг кіл, а центр спряження знаходиться справа. При внутрішньому спряженні центр спряження, тобто ця точка О, і центр дуг кіл знаходяться з однієї сторони. Так, праворуч, якби воно знаходиться. І тоді тут радіуси ми віднімаємо, а в зовнішньому додаємо. Ну і е, різновид такого змішаного спряження, зовнішнє і внутрішнє, ви, мабуть, вже догадалися, є якраз оцей третій випадок, змішане спряження воно називається. Тобто ми маємо тут, наприклад, точку О, і ми бачимо, що тут у нас центр знаходиться по різні сторони, сюди. Значить, ми тут будемо додавати радіус, а ось тут знаходиться з однієї сторони центр кола і центр спряження з однієї сторони. Значить, тут ми радіус будемо віднімати. Тобто ми додаємо радіус спряження, тут віднімаємо, отримаємо точку О, сполучаємо з центром на перетині, будемо мати точку один, тут сполучаємо з центром до протилежної сторони, тому що в внутрішньому так працюємо. І тепер розхилом циркуля беремо радіус спряження, проводимо якраз, виконуємо спряження. Має все зійтися.